Ви берете практику російської мобілізації, берете норми нашого закону і раптом бачите, що вони збігаються. Зокрема, в обмеженні права власності, наприклад, право управління автомобілем і таке інше. І тоді є відповідь на ваше питання, а хто ж, на кого працює той, хто вносить цей законопроект. І тепер, що дуже важливо, що от інтерпретація позиції респектабельних засобів масової інформації на Заході нашим суспільством сприймається через так званих хороших русських, через Латиніну, через Каца, через Солов'я і інших телеграм- і ютуб-каналів, які споживаються в Україні, бо вони російською мовою зрозуміло.
Споживається, да.
І саме ці люди і працюють
І гроші, монетизація виключно.
Там
Все.
на, на інтереси Путіна, розколюючи українське суспільство.
сумасшедше, да. Серйозні гроші.
Тож глядач не почув, Олександр сказав про монетизацію. Дуже важливий, так би мовити, шлях, ланцюг фінансування цих хороших русських каналів, які розхитують Україну. Вони випрошують донати, випрошують вподобайки, відпрошують підписки. Донатити можна з спецфондів Російської Федерації, просто хоч з Філіппін, хоч з Канади, хоч з будь-якої іншої країни. І таким чином у них, у цих каналів підвищується монетизація, вони отримують легальні гроші, які легалізуються на Заході, вони ці гроші можуть витрачати на свої потреби на Заході і працюють проти України.
Легально, да, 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 да.
От таким чином це формується.
Ну, серйозна схема, да.
Дивіться, тут є, є, є серйозне недопрацювання, я вважаю, держави в тому, що ми не недооцінили у еру інформаційних технологій вплив ІПСО, інформаційно-психологічних операцій. Росія йшла, готуючись до війни, тривалий час вона розповсюджувала свій інформаційний вплив. Подивіться, цей спутник, Russia Today, супутникові канали, які з'являлися в Європі.
Я буквально на одну секундочку переб'ю, про це говорять з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні. З моменту анексії Криму.
Ми що... У мене запитання, ми щось зробили?
Ні.
У нас були намагання, там, я пам'ятаю, на базі Укрінформу, здається, ю ей ті ві, я пам'ятаю, англійською, там навіть арабська редакція була, але потім це все
Перепрошую.
Дивіться, в ключових країнах, в ключових країнах зараз біполярний світ.
і не розвивали.
Сполучені Штати, Китай, у нас корпункти є запитання, ну є якісь кореспонденти від якихось агенцій, але корпункт, довкола нього серйозна інфраструктура інформаційна, серйозні інформаційні заходи, які б організовували, там пояснювали щось, збирали експертів.
Так, так.
Я не бачу цього. Я не бачу цього. Росія працює як е, з звичайними блогерами, вона платить навіть блогерам, які рекламують, я не знаю, косметику. Якщо в неї там у дівчини два мільйони фоловерів, вони їй гроші платять, щоб вона щось сказала між рекламою про фоловерів, про якусь ситуацію політичну.
Звичайно.
І заплатили кошти. Тобто вони використовують весь інструментарій від блогерів до державної політики з корпунктами. Ми цього нічого не робимо. Так ми будемо програвати. Тоді змушені будуть дипломати їздити і доводити свою точку зору, що це не так, що кажуть. І ми скаржимося, що в Китаї, значить, сформована проросійська точка зору. Так а де в Китаї наші засоби масової інформації? Відео, друковані, там, корпункти, про що ми кажемо?
Там і російських не так багато, і іноземних. Китай окрема історія.
Там багато російських.
Багато?
Там російських багато кварталів.
Оце.
В Єгипті цілий квартал е, займає там, е, і в Китаї також.
Ні, Китай, Китай.
В усіх країнах, де ес ер ес ер було, вони забрали всі оцю нерухомість, там ТАСа, ТАС колишнього, там ФАПСІ, Аерофлот, все це там цілі квартали у них будівель, нерухомості, в яких сидять ці журналісти, блогери, всі там працюють як треба.
Інфраструктуру посольства. Аэрофлот.
Розвідчики.
Ну, безперечно,
Да.
Ну, ТАСС.
вони і є, вони і є розвідниками, ці, ці люди всі. От, тому, в принципі, це велике недопрацювання. І ми програли, дивіться, ми не зробили висновків з війни, коли е, війна була в економічній площині, коли нас через газ звинувачували, дискредитували як державу, що ми як посередник, як транзитер перекриваємо.
Если Россия, Украина не будет тырить газ.
Да, якщо от це формула, яку знають всі світі, українці тирили газ.
Да, це теж було.
А виявляється, що ми нічого не тирили, тому що ми не маємо.
Ну, мені родичі в Москві розповідали, ви ж кажете, ви, ви ж крадете газ, говорю, та ви що, можна
Так
<laughs> Да.
було?
«Газпром» контролював і вхідний на східній кордоні, і вихідний в Великих Капушанах у Словаччині контролював е, щотчики, оці е, лічильники, які лі, лі, лікували газ, скільки зійшло і скільки вийшло.
І вихідний, да, да, да.
І вони контролювали навіть перекачувальні станції на ге те ес, скільки брали, більше чи менше брали запасу. Тому інформаційна складова в епоху цих інформаційних війн, не потрібно танками завойовувати людей, ви просто сформували у людей думку, вони самі будуть братися за, за автомат і повертати його проти тої чи іншої сторони. Тому це врахувати треба.
Так як Китай це зробить на Тайвані, бо питання, чи там демократи ще переможуть. Ну, це таке риторичне, дочекаємося тринадцятого січня. Друзі, в принципі, ну, я хотів би, <laughs> з вашого дозволу, можливо, не на завершення, але все-таки додати те, що я собі там, знаєте, надумав перед програмою, бо я спеціально не анонсував.
Звичайно.
А, і <laughs>
Ні, ну, звичайно, хіба ми можемо заперечувати?
хіба ми можемо?
<laughs> Як Лукашенко Путину, разве я мог не прийти?
<laughs> Дякую.
Как я мог не приехать?
Да,
Спасибо, что приехали. Ну как я мог не приехать?
ми не, ми не будемо такі. Просто деякі речі, як на мене, вони не прозвучали сьогодні в нашій дискусії, але це означає, що вони є менш важливими у вашому розумінні і, можливо, і моє.
Я важливі, одне речення тоді про важливі речі, щоб вони прозвучали.
Да.
Рік історичний, рішення про зелене світло на вступ в Європейський Союз – це закінчення чотирьохсотрічного рабства України під, під впливом Росії. І негативне рішення по Вільнюсу, яке дало негативний сигнал усьому світу, да, негативний сигнал усім диктаторам, мотивувало їх, і вони зрозуміли, що Україну можуть лишити в сірій зоні і можна повернутися і довоювати.
Сказано. А, да. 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 Так, так, це правда.
Тому от два рішення дуже важливі. Ну і третя зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня, яка відсунула ядерну війну.
О, ну. Та все, тоді мені нема що говорити, я все махну руку.
Ну от.
Руслан все сказав. Єдине додам, за Пригожина ми забули. Хоча е, Костя говорив про Пригожина на рахунок вагнерівців під е, Бахмутом, Бахмутом, да.
Бахмут.
Але дивіться, я як для себе особисто бачив картину цього року.
Буквально сім пунктів, в моєму розумінні. Контрнаступ. Це було дуже потужно інформаційно, плюси і мінуси ми проговорили. Пригожин дуже потужно зайшов інформаційно, і це був серйозний виклик для Путіна. Він його вирішив. Цей виклик він подолав. Третє. Вільнюський саміт. Дійсно, це була історична подія, від якої ми не отримали те, що заслужили. Це, ну, це шкода, що там не було простого запрошення, банально, як по Європейському Союзі. Четверте. Саміт Байден-Сі. От проговорили, дуже важлива е, подія взагалі в сучасній історії двадцять першого сторіччя. Надважлива. Тому що з Китаєм доволі складна ситуація в самому Китаї. От я наполягаю на тому, що Китай зараз є заручником того, що він створює до певної міри. Він зараз Росію може з'їсти, але Україну тоді випустить. І це буде, може бути такий обмін. І п'яте ріш, питання. Рішення Є С про початок переговорів. Це, ну, дійсно сигнал. Тут я погоджуся із Русланом. Надважливий в якому сенсі, бо Європа здалася. Вони ж, я часто навожу приклад Східне партнерство Європейського Союзу з дві тисячі дев'ятого року.
Стала більш рішучою.
Це просто, ну, якась фантасмагорія була, які нам розповідали впродовж більше десяти років, що ось в такий спосіб ми вас наблизимо.
Так?
Ну, приколихали ви нас наближувати, ви наблизили так, що Білорусь втікла з цього східного партнерства, ви її загубили. А треба було Лукашенку дати три, десять мільярдів і залишити коло себе. Орбан, який там він не є, але він зараз отам, він, вони його тримають за причинне місце. Шосте. Перехід в оборону. Це дуже такий цікавий момент. Я колись пам'ятаю, і Саша говорив з цього приводу, і, можливо, ще там слухав його колег, саме військових експертів, що от така думка, над нею варто було б попрацювати і поговорити. А чому така була масована кампанія інформаційна про контрнаступ? Можливо, вона не переслідувала за мету такого потужного контрнаступу? Можливо, це туман такий був?
Ні, це наша відповідь на інформаційно-психологічні операції ворога.
Да, да,
Ми таким чином намагалися. Це ж теж треба.
да.
Ну, ну як, ну, е, ні, ну, е, очікування були, зрештою, у всіх були. Просто е, тут є про і реалії, що будь-який хороший військовий план, ким би він не був придуманий, він іноді розбивається про, об, на реалії на, на полі бою. Щоб ви цілі не ста... Тобто, і це, от скажу на завершення, це урок всім, що треба цілі завжди коригувати з реальними можливостями і про них говорити, що так, крок за кроком все.
сто відсотків.
Ну, віримо, що дві тисячі двадцять четвертий буде краще.
Як росіян гарно витягнули зараз на ту ситуацію, що наші дуже потужно знищують їх кількісно. Такої кількості знищеного особового складу, ну, не дай мені збрехати, не було навіть з початку вторгнення.
А, так, тому що цілі, якщо ми реалізовуємо цілі, матеріал шляхту, що називається, да, з німецької, тобто знищення ворога, кількість, ми маємо надзвичайно високу перевагу і будемо її мати.
Так, так. Да.
І, і я тому спокійний, коли кажу, що ворог далі не просунеться. Він не має шансу розвинути оперативно-стратегічний успіх. Питання в тому, що Наше питання – розвинути наш оперативно-стратегічний успіх, ну, ми побачимо у дві тисячі двадцять четвертому році. Можливо, без оцих інформаційних кампаній навіть і більше щось вдасться.
Можливо. А тепер сьоме. От на завершення ще одну штуку скажу. Криза абсолютно очевидна в Конгресі Сполучених Штатів Америки і в Європейському Союзі. Це заперечити неможливо. Але для мене особисто будь-яка криза – це відкриття нових можливостей. Що ми отримали зараз у США? Я більш ніж переконаний, якби не було цієї кризи, ми не отримали б жодного судового рішення про заборону Трампа балотуватися на посаду. Так, буде судовий процес, але це серйозний виклик для внутрішніх проблем США, які в такий спосіб вирішаться. Байден сказав, а що ви, каже, паритесь, вибачте? Ну да, ну президент був. Ну і що, що президент? А що, він не порушував закон? Порушував. Ви вважаєте це політичним прессингом? Та вважаєте, у нас є судова система, яка одна з найкращих у світі. І він не має права обіймати посаду президента згідно з чотирнадцятої статті Конституції Сполучених Штатів Америки. Вдруге, немає, бо він несе загрозу єдності США. Це дуже серйозна претензія. І там зовсім по-іншому запустяться зараз політичні процеси, які перезріли. Там, оце, знаєте, нарив, він зірвався. Та сама ситуація в Є С. Криза в Європейському Союзі породжена саме втручанням через проксі. Я вважаю Орбана класичним проксі російським. Його використовують. І інші, Словаччина, ми тут детально говорили, також відкривають, як Руслан каже, абсолютно інші можливості вирішення внутрішніх проблем Європейського Союзу, які перезріли. Я щойно говорив, ну ми не отримали б, я більш ніж переконаний, рішення про початок переговорів, аби не російська агресія. Давайте скажемо щиро.
Точніше, аби не опір України російській агресії.
Ну, окей, аби не опір України російській агресії зумовлений саме російською агресією.
Ну да, <laughs> не було б агресії, не було б опору.
Так. Да. Тому ми б не отримали. Тобто зараз ці всі кризи, вони відкривають абсолютні можливості. Єдине, звісно, що шана подяка нашим Зе Се У, безумовно. І шкода, дуже, дуже шкода, що це нам оце все зараз дістається такою високою ціною. Але факт річ вперта. І е, те, що ми зараз в такому саме ключі закінчуємо рік, двадцять четвертий, двадцять третій, ну, я думаю, буде четвертий, однозначно кращий. Мені, мені видається, що він буде кращий, я оптимістично налаштований. Це вказує на те, що зараз і світ, той, що притомний, я не говорю про там ка ен де ер і Росію, він зовсім по-іншому дивиться на цю всю історію в Україні, зовсім по-іншому. Він розуміє виклики, як то говорить Руслан. Ну, так, я такий оптиміст, дивлюся дуже позитивно на ці всі речі, маю шукати плюси. Ви виказували свої думки з цього приводу. Тому десь так.
Вітаємо глядачів тоді.
Вибори будуть в Україні у дві тисячі двадцять
Обов'язково у двадцять
В четвертому
четвертому?
четвертому
році ні?
Да.
році буде.
А
двадцять четвертому?
Я кажу, будуть.
отут, отут я, я, я спитав, спитав чому.
Вибори будуть у двадцять четвертому.
Будуть.
двадцять четвертому?
Будуть, да.
Президентські.
І президентські, і парламентські.
Ні, вони там вже домовлені всі разом. Президентські, парламентські, місцеві.
Будуть і одночасно, це моє переконання стійке.
Переконання послідовне.
Ну що ж, у нас буде нагода переконатися протягом наступного року.
<laughs> Так.
Звичайно, звичайно.
Мені здається, що не будуть.
Я теж думаю, що не буде.
<laughs> Ну, подивимось. А
Просто виходячи з фінансів, не, навіть не з політичної доцільності чи тиску наших партнерів на те, щоб ми провели і продемонстрували демократичність країни а через об'єктивні фактори, те, що буде на полі бою, і те, що ми не будемо мати фінансів.
Ну, будемо, звичайно, від цього відштовхуватися однозначно, але в мене прогноз такий, ну, моє відчуття.
Ну, побачимо, побачимо.
Так, да, поживемо, побачимо.